Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас вдогонку до зубастого ключа, який ми робили, ще буде два замовлення невеличких. Замовлення дуже прості, але суть не в тому. Я тут вам дещо розповім. Значить, треба два отаких вали. Значить, зразу пройдемося по допусках, по розмірах і скажу, що і як. Допуска тут доволі дивні, дивні, але цьому є певне пояснення. Значить, дивіться, загальна довжина триста тридцять плюс-мінус п'ять міліметрів. Вал циліндричний, має на собі два отаких от радіусних, дві радіусних канавки. Причому зверніть увагу, що ер десять плюс два міліметра, два радіуса, глибина <laughs> два міліметра плюс два міліметра <laughs> в допуску, відступ від краю до центру радіуса десять плюс п'ять міліметрів, глибина різьби двадцять крок півтора, тридцять плюс п'ять міліметрів, глибина засверловки довільна, два місця. Зовнішній діаметр сорок в мінус п'ять мілі... п'ять десяток, округлість три сотки. Ні, перепрошую, округлість десятка. Округлість десятка. Е, але при цьому є твердість сорок п'ять п'ятдесят п'ять. І людина каже, я хочу, щоб було гартоване і шліфоване. Значить, зразу хочу сказати людям, які витягують з-під дивану відро з гнилими помідорами і тухлими яйцями, що це не є щось таке неконструктивне чи безграмотне. В техніці часто попадаються отакі от м, дивні, грубі допуска, гри, дивні грубі допуска. Просто е, є випадки, коли довкола цих валів вже буде робитися все решта. Ну, грубо кажучи, даний вал, дана колонка з легкістю може бути е, використана при побудові зварювального кондуктора. Якісь там вуха приварювати, якісь кронштейни, якесь то сьо. Не думайте, що якщо вже гартоване і шліфоване, то все там в сотку, в мікрон і так далі. Нічого подібного. У мене був випадок, коли я робив людині штоки гідравлічні.
Чи пневматичні, я вже не пам'ятаю. І там допуск був на діаметр плюс-мінус два міліметри. Але в п'ять мікрон округлості. Я кажу, а як то так? А він так каже, я довкола тих штоків буду робити собі все решта, втулки точити і так далі. Тобто це, скажімо так, перша точна деталь в обладнанні. Є випадки, коли це має місце, згодіться. Далі, <clears throat> таких валів дві штуки. Бачите, твердість і все. Ну, ми їх зробимо точніше. Тобто, якщо триста тридцять плюс-мінус п'ять міліметрів, то зробимо триста тридцять. сорок в мінусі п'ять десяток. Ну, зробимо йому сорок в нулі по мікрометру, що сотки не відловить. Ми робимо спеціально дорожче, розумієте? Щоб все. Е, твердість, твердість. І тепер оце от, ще один такий валік. Тут все те саме, ну трошки <laughs> точніше. двадцять чотири плюс-мінус дві десятки, дві, два, дві таких шийки на вал-, на валу. І сфрезерована лиска з... Так. Ага, діаметр зовнішній тридцять вісім в мінус міліметр. Е, і сфрезерована лиска в п'ятнадцять від центру, і на тій, поперек тої лиски зроблений отвір. Палець сорок ха, знову твердість, знову гартоване, але вже не шліфоване. Ну, щось людина собі комбінує. Як то кажуть, кожен Іван має свій план. А декотрого Івана цілих два плана. Я вже давно е- не в тому, як то кажуть, віці, щоб там, не знаю, вчити когось е- креслярської грамоти, бо я сам безграмотний бракоділ і самоучка. Тому е, роблю то, що людина хоче. Шелест купюр і задоволені лиця клієнтів залишаємо за кадром, що і було нашою первинною, остаточною знаменною ціллю. Але взагалі-то відео не про то. Відео не про то. Якби не ота цифра, отого відео би не було. Це є перша курсова, не дипломна, не кандидатська і навіть не докторська, а курсова робота нашого терміста. Нашого терміста. Дуже росте не по днях, а по годинах. Відколи купили, вже плюс п'ять кілограм. Е, росте страшно, вчиться, мудре, хитре, е, лишній раз не гавкне. Но я вам скажу так. Е, Дуже, дуже воно людське, дуже воно файне, дуже воно миле, дуже воно таке. А дивіться, яка шуба блистить. Дивіться. Це що? Та він їсть таке м'ясо, що мені таке не попад... не перепадає. І вже з'являються підпали на боках, бачиш? Вже підпали є. Значить, Генрі. Так, пустив. Генрі сьогодні робить свою першу роботу. Так, що ми маємо? <clears throat> Ми маємо кругляк з сталі сорок ха, сорок п'ятий. І ми його висовуємо відразу на довжину одного з валів. Що він там хоче? триста тридцять. Ну, най буде триста тридцять. Але перед тим давайте заторцуємося. Ух. Так. Підпираємо центром. Перед тим ми робимо таким центром. Ми тако взяли і то і ноль. Так, проточуємо зверху. Заточив я по радіусоміру отакого колуна. От там ер десять плюс два міліметри, в мене є он на одинадцять, ну він просто ідеально. Тепер що ми робимо? У нас є розмітка. От і все. Радіусні канавки зроблені. Далі давайте відріжемо. Потім нам все рівно треба фаски робити центровочні. Ми то зробимо потім. триста тридцять міліметрів на сторцовку. Добре.
Я тут просто чисто з-під токарки. Чисто з-під токарки зробити і все. Друга сторона валків. Сверлим тут різьбу. Я на мітчику зробив мітку, щоб, щоб що? Щоб знати глибину. І ріжемо. Бабкою піджимаємо. Так, трошки шустріше. І не доходячи до мітки кілька міліметрів, то я з запасу. Так. Бабку раз, фартух. Раз. Ну і там його тридцять міліметрів різьби буде. Так, зараз зразу поставимо розточний, йдемо зробити зразу центровочну фаску. Так, і фаску центрувальну.
Є. Так. І так чотири рази зі всіх сторін. Різьба, фаска. І ці вали готові до термічки. Продовжуємо. В лещатах наша деталь. Ех. тридцять вісім, а він, тобто половинка у нас що дев'ятнадцять, а він хоче п'ятнадцять, тобто зняти треба чотири міліметри. Окей. Буде чотири міліметри. І за прохід. Оборотики дев'ятсот тридцять, подача сімдесят чотири, чотири міліметри. Так, є. Міняємо інструмент. Так, там діаметр двадцять плюс один. І так виглядає, що з-під сверла йому той отвір пасує. Паралельку витягнув знизу, щоб <clears throat> не просверлити. Каже, на, бо воно мені в хаті і так не треба. Знаєш? Знаєш, як то сі робить? Де то сі пхає? Так. З того боку рімером пройдемо.
Ну що, майстер, давай йдеш потрошки вже робити роботу. Роботу. А після роботи буде сирок. Будеш їсти сирок. Буде Генрі їсти сирок. Вот є деталь. Ти береш деталь отак щипцями, кладеш в піч. В піч, розумієш чи ні? В піч. Потім витягуєш з печі, коли ти там треба, ти вже знаєш, і охолоджуєш, розумієш? І якщо все получиться добре, то Генрі буде їсти сирок. Так, парафіяни, терміст наш щось зробив, щось зробив, а яке воно, що воно, не знаю. Не знаю. І не хочу наперед нічого говорити, щоб не перехвалити і щоб то його світло. І будемо трошки так о. О. Ну що, давайте почнемо. Так, добре. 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 Зараз будемо. Так, оскільки є припуск, ставимо на врізання на автомат. Вернув. Переїхав на ширину круга. Торкнувся, включив подачу. Все. Працює само. І так он трохи забагато. Давайте по сотці, так? О. І отако валить само. От, бачите, воно тут ті кишки самі тарабанять, а воно отак от валить само. Так швидше виходить. Раз, раз, раз на врізання. Лишив п'ять соток, потім поганяв. Все. Розумієш? О, дивись, доходить до без п'яти соток розмір. Я тако чик виключив рычажком. Чик трошки назад вернув. Переїхав на ширину круга.
Наближаю. О, є. Чик. І само валить, розумієш? То все мудре, бляха, то от. Розумієш, люди, ті, що той станок придумали, то вони думали головою, а не віночком. Зроблена техніка людьми для людей. Отак от. Дивіться, нічого не перепутайте. Так, а тепер ганяємо так, зараз ще перевіримо, чи конуса нема. І будуть два в однаковий розмір. Хто грає, блядь, тільки бери і роби. Все, у нас чотири сотки до розміру. Усьо. Ну що, зараз ми подивимося, як там наш терміст. Я вже одну перевірив, поки що мене все радує. Ха! А що ти, чоловіче? Це він спосібний хлопець. Зараз ми його покличемо. Шапка-вушанка? Шапка-вушанка, так? Головне, що ж вушанка, а не підарка. <laughs> Раз, два, три. Вітаміни для майстра. Ей, Цвібуня! <laughs> Цвібуня! Ти що? Ходи. Ходи, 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 ходи. Ану. Вперед. А? Перекусив? Начальник цеху дивиться, хто там що їсть. <laughs> Ну, отака робота. Все просто, таких от дві колонки. Гартовані, шліфовані, і оте вухо. То не треба було шліфувати, то просто термічне. Якийсь, я не знаю, траверса, може якийсь зйомник має бути, чи що. Теж твердість є. Ну все, дякую за увагу. Успіхів вам, бережіть себе і будьте щасливі. Робіть гарно. Але без терміста та робота би ні разу не вийшла зробити.